Кожного ранку, коли я прокидаюся, виходжу на, на балкон, я дивлюся на цю природу, на ці дерева, на ці кущики, на ці доріжки в англійському стилі. Мені завжди хочеться жити.
Цей міні-парк у дворі п'ятиповерхівки Наталія Зіневич розпочала створювати близько десяти років тому.
Я у знайомих бачила такі клумби, і мені захотілося зробити це тут. Були складнощі трошки з камінням. Якщо хочеш, то мрії завжди збуваються. І люди допомогли мені і камінням, і землею, і сусіди допомогли тут все це облаштувати, посадити, прикрасити. І з кожним роком я не зупиняюся, тому що мені щось хочеться нового.
Наталя Михайлівна спочатку сама починала, потім ми побачили, що це гарно, почали допомагати. Хтось щось одне, хтось щось друге, не все розбираємося, але щось допомогти хоч фізично. А потім вже воно якось закрутилося, хочеться ще більше, більше.
Так гарно, кожне деревце, кожне деревце вона підлаштовує, щоб все було гарно, щоб вони були у такій формі, як майже бонсайчик.
У нас маленька дитина, і вона в захваті. Це, це вона досліджує світ, вона розглядає тут кожен листочок. Воно все дуже різноманітне, і це також для нас, як для батьків, ну це радує.
Зараз подвір'я будинку прикрашають дев'ять клумб, близько десяти дерев і п'ятдесят кущів, каже Наталія Зіневич.
Тут росте пухіроплідник, дерен, тут рости, ростуть хости, сосни, ялинки. Тут оце, наприклад, шалфей, барвінок є. Тут різні, різні сорти декоративних трав.
Також Наталія разом із сусідами розписали поверх одного з під'їздів орнаментом в українському стилі і картинами з абстрактними малюнками.
Мені захотілося свята кожен день і настрою. І в мене на Новий рік одна декорація, от зараз пасхальна ще лишилася. Я сюди докладаю ще зміст. Ну, тут майже сердечки, потім вони теж у мене поміняються тут на сердечки. І ще я докладаю другий зміст, щоб це було життєво стверджуюче.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.